Як отримати компенсацію за зруйноване житло? Юлія Лісова, адвокатка. Ваше житло пошкоджено або знищено. Куди звернутися у першу чергу, щоб отримати допомогу або компенсацію?
У випадку, якщо ваше житло пошкоджено або знищено, необхідно звернутися до органів місцевої влади, якщо такі є в наявності на, в цьому населеному пункті. Якщо немає, то необхідно звертатися до а, військової адміністрації. Ви надаєте їм підтвердження того, що ви є власником житла, свій е, ідентифікаційний код, а також підтвердження того, що житло знищене, якщо у вас є такі докази, і е, органи місцевої влади мають організувати вихід на місце знаходження вашого житла для того, щоб встановити ступінь пошкодження або зафіксувати те, що житло дійсно знищене. Після того організується процес визнання вас як потерпілої особи, і ви з цього моменту маєте право на відшкодування або шкоди для того, щоб відновити і відстроїти те, що було пошкоджено, або компенсації за те, що вже не можна відновити, і ця компенсація вже піде на те, щоб купити інше житло. З двадцять четвертого лютого діє така можливість, як повідомлення про своє пошкодження або зруйноване нерухоме майно через портал Дію або через Центр адміністративних послуг. Також можна звернутися до нотаріуса для того, щоб зафіксувати таку шкоду. Разом з тим необхідно розуміти, що така фіксація, такі звернення не тягнуть за собою автоматичну виплату вам якоїсь грошової компенсації. На даному етапі держава тільки збирає відомості для того, щоб планувати подальші свої витрати і подальше організовувати, подальше організовувати ці компенсації. Також необхідно, на мою думку, звернутися і до органів національної поліції, які, по-перше, зафіксують ці порушення, по-друге, будуть організовувати розслідування даного факту з метою притягнення винуватих осіб до кримінальної відповідальності, скоріш за все, за статтею, яка передбачає відповідальність за воєнні злочини.
Які докази необхідно зібрати для того, щоб підвищити шанси на отримання компенсації?
Перш за все, необхідно розуміти, що це в компетенції місцевої влади або військової адміністрації вийти на місце і самостійно встановити ці розміри шкоди, які було завдано. Разом з тим, сама особа є зацікавленою у тому, щоб як на умога більше доказів, якомога повніше зібрати всі докази і всі підтверджуючі обставини. Тому за можливості необхідно допомогти цій комісії, яка вийде на місце, встановити всі обставини найбільш повно.
Що це може бути? Можна своїми силами до приходу комісії запросити експерта, який встановить шкоду і розрахує, яка це, який це еквівалент в грошах. Можна написати заяву до поліції для того, щоб поліція вийшла і також описала, склала протокол, де будуть зазначені всі пошкодження. Також необхідно зібрати фото-відеофіксацію. Можливо, ви зустрічали в медіа посилання на, саме на ваш випадок, опис саме пошкодження вашого житла або іншого нерухомого майна, і ви зможете з тих публікацій або з тих відеосюжетів також виокремити цю інформацію. Також не зайвим буде передивитись звіти міжнародних організацій або національних організацій, які описували ваш випадок. Ці звіти також можна покласти в обґрунтування шкоди, завданої вам.
До яких організацій, національних і міжнародних, можна звернутися по компенсацію та покарання винних?
Зважаючи на те, що Російська Федерація вийшла з Ради Європи, але все ж таки, якщо пошкодження майна відбулося до шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, то ще протягом чотирьох місяців з дня такого пошкодження можна звернутися до Європейського суду з прав людини з заявою проти Російської Федерації. Але навіть якщо ви упустили такий шанс і вже не вписуєтесь в ці часові рамки, то завжди можна звернутися до Комітету ООН з захисту прав людини, який також досліджує обставини, робить свої висновки і, хоча і не присуджує якусь грошову компенсацію, разом з тим вимагає від держави компенсувати збитки людині.
Якщо ви залишились без житла, чи маєте право на забезпечення іншим?
Обов'язком забезпечувати житлом людей, які опинились на вулиці, є у місцевої влади. Тут, можливо, два випадки. Якщо ви втратили житло і перемістилися в якусь, якесь більш безпечне місце, то ви маєте стати на облік як внутрішньо переміщена особа і маєте бути забезпечені житлом як внутрішньо переміщена особа. Але навіть якщо ви залишились в межах того ж самого населеного пункту, то вам так само необхідно звернутися до органів місцевого самоврядування і е, повідомити про такий випадок, про те, що ви втратили житло. І це також є зобов'язанням місцевої влади надати вам якесь тимчасове житло, де ви зможете проживати.
Скоро зима, оселі стоять без вікон, іноді люди не мають даху над головою. Що можна зробити вже зараз?
У органів місцевої влади є обов'язок забезпечити житлом. Разом з тим, органи місцевої влади діють в тих межах, в тих реаліях і в тих об'єктивних обставинах, в яких вони є. Можна уявити, що в тому місці, де знаходиться людина, закінчилися всі, закінчилися всі можливості надати житло. І тоді можна думати над тим, щоб переїхати в інше місце, де місцева влада забезпечить вам, вас житлом як внутрішньо переміщену особу. Якщо ж ви вважаєте, що місцева влада просто не хоче виконувати свій обов'язок, хоча має в своєму розпорядженні такі житлові фонди, які можуть бути вам надані, то така бездіяльність органів місцевої влади може бути оскаржена в судовому порядку.
Чи передбачені компенсації за пошкодження або знищення іншого, ніж житло майна, наприклад, авто?
Наразі українським законодавством не передбачено компенсації, автоматичні компенсації, як робиться в випадку, якщо пошкоджено або знищено житло, щодо іншого рухомого майна. Наприклад, автівка – це вже рухоме майно, інша якась власність – це також рухоме майно. За такі речі автоматична компенсація неможлива. Разом з тим, якщо ви звернетесь до поліції або якщо ви звернетесь до Європейського суду з прав людини і будете встановлювати тих осіб, які є винуватими за знищення або пошкодження вашого майна, то шанс компенсації за рахунок винуватих осіб все ж таки є. Бажаю вам, щоб вам не знадобилися ці консультації, ваше житло було цілим та неушкодженим, але у разі, якщо щось таке трапиться, то бажаю швидкого врегулювання і швидкого отримання всіх необхідних компенсацій.